І ми починаємо наш другий вечірній маркер, який можна слухати в етері FM Галичина або потім подивитися на FM Галичина Аналітика, якщо підпишетесь на наш канал. З нами політичний експерт і керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаємо.
Доброго дня.
Я хотів поговорити з вами про те, про що ми можемо вже зараз говорити. Про військову складову, як кажуть, туман війни нам не дозволить зараз щось сказати, і достеменно, окрім чуток і телеграм-каналів, нічого зрозуміти зараз нам оперативно і тактично на території Російської Федерації в районі Курської волості нам не вдасться. А от відбулося вже багато речей, які супроводжують цю подію. Ну, зокрема, почну з того, що прес-аташе від Лаврова Марія Захарова Урбі ет Орбі сказала, що звертається до цивілізованого світу, щоб він засудив дії злочинного київського режиму. От, і це дуже гарна заява. Просто я розумію, що Нігер і Малі можуть відгукнутися на цей заклик, але як світ відреагує на такі заклики?
Дивіться, ми менше за все повинні звертати увагу на те, як буде реагувати світ, так? Тому що світ, своя логіка буде, і ми повинні розуміти, що взагалі Захід хоче, ну, традиційно зберегти і врятувати Росію. Тому завжди нам будуть говорити, що давайте ви не будете бити по НПЗ, давайте там ви свої СБУшні дрони не будете кидати, наприклад, на російську енергетику і так далі. Якби Ізраїль, знаєте, слухав, що йому там говорить, в тому числі вільний світ, американці в тому числі, Ізраїлю як держави давно б не було. Слід виходити зі своїх інтересів, звичайно, слухати і запитати, якщо там хтось буде говорити, от скинути відео, отам цей покидьок, який з Авдіївки розповідає, що вони витворяли в Авдіївці, коли гвалтували 10-річних, 13-річних дівчат і жінок, скинути у відповідь, знаєте, щоб якщо там хтось буде говорити, що Україна щось не так робить. Це, до речі, як і Ізраїль робив, коли до них претензії були, чого ви там крадете Ейхмана десь в Аргентині, це ж несправедливо і так далі. Євреї чітко заявили, а Голокост був справедливим, так? Коли ви євреїв не пускали, наприклад, в Ізраїль, в Палестину і навіть в США не пускали. Тому слід виходити зі своєї логіки і розуміти одну просту річ. Буйних та сильних завжди поважають, в них інвестують гроші, тому що буйні та сильні, вони перспективні. А якщо хтось буде щось говорити, якщо там говорити не бити по Росії, а що нам за це буде? Так? Де атакамси на 300 кілометрів і так далі. Це тільки так працює, по-іншому воно працювати не буде.
Пане Тарасе, але ми <clears throat> звернули увагу, що вперше дуже жорстко всередині, без методички, русські почали реагувати на цю історію на Курській території. Перше, <clears throat> почали закликати один одного ширити хештеги «Суджа – це Росія».
Тут же наше, і що наше?
Так, Суджа – це Росія. Це стало таким супермемом, а другий фактично і на низовому рівні, так само, як і на верхньому, як Захарова, є така логіка, що коли ми б'ємо по чужій території, то ми маємо на це право, бо ми Росія. А коли б'ють по Росії, то не мають права, бо тому що це Росія. От.
А нас за що, да?
Та, як в анекдоті.
Нас за що, да?
І в цьому випадку, який це може мати наслідок тепер? Бо ця подія виривається навіть з-під цензури федеральних каналів. Тобто воно може мати якийсь наслідок в голові, де живе біполярка у русських.
Ну, я не думаю, що воно має яке значення. Дивіться, ми часто, знаєте, міряємо росіян за власним досвідом і намагаємося проєктувати, і думаючи, що там є люди, які готові, наприклад, зорганізувати це і якось вплинути на владу. Росія, ну, Путін зробив все, щоб росіяни були абсолютно атомізованим суспільством. І навіть якщо вони щось будуть говорити, вони без держави не в біса нічого робити не будуть. У них навіть волонтерський рух, у них організованим по соизволению свыше і так далі. Тому, звичайно, що вони там будуть обурюватися, це більше буде хитати в дійсності владу Путіна, тому що він демонструє, що ну, гнила система, абсолютно. Гнила система, і ще раз показує, наскільки був близький Пригожин до захоплення влади в Кремлі. І коли вони там це будуть обурювати, ну, обурюйтесь далі. Там, да, це більше якраз, ну, знаєте, психологія ж росіян ми вже ж вивчили. Як тільки вони отримують по морді, одразу ж починають говорити, волати, що тут до чого і так далі. Починають шукати новий чобіт. І оце Суджа, это Росія, ну, це якраз і демонструє, що вони шукають новий чобіт. А якщо українці прийдуть, що це? Знаєте, я десь бачив відео на якомусь YouTube-каналі, теж стібалися, десь якась жінка ходить по Білгороду і бачить оголошення, що ищу репетитора українського язика. Там, ти говориш, що це таке там? Да? Ну таке у них, вони шукають новий чобіт, і силу вони, перед силою вони одразу ж пасують.
Угу.
Ми повинні це чітко розуміти, ясно.
Але ми бачили такі от локальні спалахи, ну, наприклад, в нас немає електрики, в нас немає води, і лише частина із русських, які це протестують, ну, наприклад, там в Красноярському краї <clears throat> і так далі, вони одні стають на коліна і кричать «Путін, помоги». А інші вже починають говорити, що це все от губернатори, це все ваше СВО.
Тобто локально воно має якісь такі зачіпки. Так само, як ненависть білгородців до Соловйова, який вирішив сказати їм, що шебекінці, а що нам на вас? У нас свої проблеми є. От, і от такі локальні потім обурення, як то нас кинули. Так? І зараз те саме відбувається в Курську. 2 доби вони пишуть в своїх пабліках: бреше влада, ніякої евакуації не було, ми самі тут тікаємо і так далі. Оці локальні такі протести, їх стає все більше і більше. Але чи тут на Росії працює оцей кумулятивний ефект? Бо ви щойно сказали, що Путін досягнув свого, атомізоване суспільство, яке з одного куточка ненавидять мешканців іншого куточка, але при цьому ми ще браття, вони граються. Так оці маленькі мітинги, там світла нема, там води, там ще щось, воно щось може зліпитися докупи.
Ну, поки ні. Дивіться, воно ближче до осені може злепитися, коли проблеми в енергетиці будуть наростати. І тому росіяни бігають зі своїм планом миру і кричать: давайте швидко домовлятися, тому що, я думаю, вони розуміють, що ці проблеми, які в тому числі додає Україна ударами оцих по НПЗ, по енергетиці і так далі, вони розуміють, що може статися колапс. От особливо, ну, злі язики, наприклад, з енергетики, теж яким я довіряю, говорять, що от коли в Краснодарі сталося, це вибили розподільчу станцію на піку споживання. Турбіна вилетіла на Ростовське АЕС, а полагодити це немає можливості, тому що все ж або імпортного виробництва, або там Сіменса, або там турбіни деякі, ну не знаю, на атомних там, мабуть, своє виробництво, але це спробується відновити, а тим більше під тиском санкцій. Я вважаю, що Україна повинна продовжувати удари по території Росії по енергетиці. І уявіть собі, наприклад, от всі ТЕЦ Москви працюють на газу, так? І в газорозподільчі станції прилітають дрони, а на вулиці мінус 20, наприклад. От Москва тут ключово, це ж дуже централізована країна. Як тільки починається щось в Москві, тоді все починається по всій Росії. Оце ми чітко повинні розуміти. Або по таких критичних регіонах, як Краснодарський край. Тому що це дуже розвинутий кластер, в тому числі економічно. Через нього йде експорт та імпорт багатьох товарів, особливо через Новоросійськ. І обвал, наприклад, енергетики у цих регіонах може викликати дуже багато таку фактично ланцюгову реакцію в російській енергетиці, на чому ми повинні концентруватися.
А на вашу думку, чому аж цілу добу сидів бункерний дідусь і тільки сьогодні екстрено Совбез збирав. Чому Путін так довго тримав паузу?
А він завжди так тікає. У нього ж така манера. Він же ж трусоватий такий, він не хоче втручатися і показувати, що щось відбувається. І в дійсності Росія зараз взагалі виходить в смішну ситуацію, коли, як ви сказали, до світового співтовариства. До цього Рябков там натякав, що довелося звертатися до американців через, дивіться ситуацію, діти, ядерна держава, зверталися до американців, щоб вони втримали цих буйних українців, щоб вони не вбили Путіна на параді. Там, да?
В Санкт-Петербургі.
Ну, і вони дезавуйовують. Це ще раз показують, що оце ще тактика буйної країни, яка вже має власну зброю і може диктувати власні умови, вона спрацьовує. Що тепер росіяни вже не погрожують навіть ядерним ударом. Вони вже просто просять США: зупиніть цих буйних, тому що вони зараз...
А чого ви кажете, не погрожують? Дивіться, російські оці зю-канали зразу після цієї наради в Раді безпеки за участі Путіна кажуть, що Путін пригрозив, що нанесе масований ракетний удар по Києву, якщо Захід не зупинить Україну на Курщині.
А до цього, значить, масованих ударів не було. Да? Ну, тобто це вперше. Да? Ну, таке. Дивіться, це все розмови, тому що ми повинні розуміти. У росіян два є стани. Вони воюють, так? Якщо не можуть, вони не воюють. Тобто немає просто зараз можливості там нанести там удари і так далі. І була б можливість, бомбардували б кожного дня, навіть не сумнівайтеся. Тому що спрацьовує, от дивіться, наприклад, влетіло в Оленію, от там 1800 кілометрів від кордону, пошкодили стратегічні бомбардувальники. Це мінус якісь носії, з якими, скоріш за все, вони вже проблеми виникають. А коли знищили три станції раннього попередження ракетного удару, це взагалі ядерна інфраструктура. Ну, по всіх правилах повинна бути вже ядерна війна. А цього не сталося, це Україна вскрила блеф, що це в дійсності всі ці розмови є блефом відвертим. Ну, чи може бути ракетний удар? Та може бути, але, вибачте, 24 числа, коли починалося широкомасштабне вторгнення, ніхто ж Росію не провокував. І тому в даному випадку це, звичайно, вони самі себе заспокоюють, що буде ось-ось-ось. Я пам'ятаю, перше за те, що коли СБУшники тоді рванули цей Кримський міст, одразу ж говорили, ой, зараз буде таке, і так далі, і так далі. Те саме, я пам'ятаю крики ще в серпні 22-го року Медведєва, який розповідав, не дай Боже, хоч одна ракета впаде на Крим, або щось таке, буде апокаліпсис ядерний. Ну, нічого не сталося. Перші ракети влетіли, як зараз запам'ятав цю дату, 9 серпня 22-го року, там під аеродром Нефьодовка, по-моєму, там називався, і так далі. І тому ми повинні розуміти, що в дійсності вони намагаються це зробити, знову там залякати і так далі.
Так, пане Тарасе, а тепер про ті ключики, які ми маємо в руках. Маємо, це не означає, що скористаємося. Ну, але всі звернули увагу, що в цьому місті Суджа, яке було колись навіть столицею цієї Ленінської совєтської України, навіть був такий короткий період. А загалом Курщина була частиною Української Народної Республіки, під якою Ленін підмахнув, що визнає. Одним словом, цікаве таке місце, там було багато етнічних українців. Ну, звичайно, вже зараз станом на сьогодні про це говорити немає змісту, бо вони або знищені, бо там і теж голодомор, до речі, проводився, або зрусифіковані повністю. Але ходить про те, що в Суджі є золотий ключик. Я думаю, що це містечко точно знає пан Орбан, та й Фіцо має знати, бо це газорозподільча оця система, це фактично ворота російського газу до Європейського Союзу. Вже нам пішли ціни на біржах в них вгору на 5%. Чи ми можемо з цим скористатися, як то кажуть, як проти лома немає прийому, якщо немає іншого лому? Вони нам роблять ультиматуми, вони нам все перекривають. Чи ми можемо Суджею скористатися і тим чином вибити всі козирі газові і нафтові з рук, як мінімум, Орбана?
Ну, я думаю, що це буде використовуватись, тому що, дивіться, транзит, ну, у нас же закінчується контракт, так? Продовження транзиту газу в Європу — це більше потрібно «Газпрому», ніж Україні в дійсності. Тому що Україна активно вже і свої газосховища використовує в якості там такого хабу і торгує в тому числі в цьому. І тут більше якраз питання для «Газпрому», тому що бачили там останні звітності, у них в півмільярда збитків, півмільярда збитків у «Газпрому». І вони, це більше їм потрібен експорт дійсності в Європу.
А якщо нам доведеться відходити, наприклад, з Курщини, нам є сенс геополітичний і політичний знищити оцю газорозподільчу станцію і все, і краник закрився.
А чи буде? Подивимось. Ну, дивіться, тут якщо контракт, то контракт, мабуть, буде виконуватись, не знаю як. Але ми ж не знаємо, які будуть домовленості потім. Ну, все ж таки, це ну, в перемовинах це називається важіль тиску, так? Або ви робите так, або ви робите так, або ми робимо так. Так? Тобто ми не знаємо, які будуть домовленості там. І не слід шукати зраду в домовленостях і в якихось, тому що завжди якісь все рівно перемовини відбуваються. Подивимось, ну що дасть, якщо вибух буде з нашої провини, ну, росіяни скажуть, що форс-мажор, так, наприклад, європейцям, і будуть говорити, що українці це нестабільні, і вони там терористи. Якщо вони роздовбають самі цю Суджу, думаючи, що звільняють її від українців, то це Україна скаже, так вони самі роздовбали, ми то тут до чого. Але я ж говорю, тут зараз транзит більше потрібен Газпрому в дійсності, тому що у них в дійсності потік валюти не такий великий, особливо від газу. І це важель тиску, і не виключено, що може бути різні варіанти.
Угу. Маємо ще одну хвилинку. Є теоретичний важіль тиску. Поки що русські верещать, що до Курчатова, до Курської атомної електростанції ще 40 з хвостиком кілометрів, але з другої сторони самі ж зразу чухають потилицю і кажуть, так, але ми ж не чекали, що вони 15 кілометрів за один день пройдуть. Там теж паніка, на їхніх пабліках написано, що вохра втікала, залишилися якісь жінки. Одним словом, на самій АЕС паніка є. Чи є сенс скласти українське життя і все-таки туди пробиратися, бо ми тоді би мали би антиключик на Запорізьку атомну, яка захоплена русскими.
Ну, як варіант, теж тому що ж поряд, ну, принаймні, я вважаю, що інфраструктуру, яка не дасть можливості працювати атомній електростанції, ну, навколишню, я думаю, що Україна повинна знищувати для того, щоб знову-таки гасити цю енергосистему.
Остання хвилинка.
І це важель тиску на росіян в тому числі, у будь-якому разі. І це раз, тому що ще ж з кордоном є ще одна атомна електростанція в Воронезькій області. Ми теж про це не повинні забувати. А це є те, що я вам говорив. Енергетика, ще раз енергетика. Чим більше ми розхитаємо енергетику, це буде велика проблема для росіян, тому що в Україні можливо холодна зима, а там точно холодна зима.
Угу. Пане Тарасе, чи сподівалися ми колись, що ми доживемо до того часу, що російська народна мудрість «пора бомбіть Воронеж», якщо не знаєш, що робити, що вона встає прямо майже вже от нашої реальністю. Але це вже наступній нашій серії.
Ну, поки курс.
<laughs> Поки Курськ, але далі на Воронеж.
Поки курс, так.
Дякуємо за розмову. Нагадаємо, що в маркері подій ми говорили з політичним експертом і керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Дякую, що дивилися. Якщо підписались на наш канал FM Галичина Аналітика. До зустрічі!